Вечір. Тихо. Загорівся. Загорівся навіть сад. На весну він задивився. Задивився в зорепад. Люди тягнуться до саду. Він закритий на замок. Спів пташиний не до ладу. Стукав двері хижий рок. Не пускають бідних в двері, а зоря горить і ллє. Охоронці, людожери не пускають, хтось вже б'є. У саду усе згниває, а людей туди ні-ні. Люди хочуть врешті раю, а в ушах слова брехні. Біля брами з шахраями слуги ріжуть весь той сад. Продається крамарями навіть весь душевний лад. Чути лайку, хижі звуки, палять той зелений сад, простягають бідні руки, у сльозах вони кричать. Не ведіться на оману, зло вдягається в добро і впивається у рану, а взамін гниле сукно. На превелику жаль, Україну роздирають як зовнішні вороги, так і хочуть врешті-решт роздерти внутрішні, які ще страшніші, підступніші, чим зовнішні. Внутрішні вороги – зелені слуги. Але я надіюся і вірю, що врешті-решт Бог змилостивиться і дасть Україні мир і спокій, щоб нарешті Україна і українці зажили у благополуччі і всьому найкращому. Щоб як сонце встає вранці, так і Україна встала і осяяла. Не забуваймо, постійно наголошую, наших захисників і захисниць, справжніх героїв, хто чим може, допомагає навіть щирими молитвами. Бажаю вам тільки всього найкращого, миру і всього благополуччя. Нехай ангели-охоронці кожного і кожну з вас оберігають у цей важкий час. Не опускаємо руки, зло перемагаємо добром, бути добру і з Богом.